75 років – це повага до тих людей, по-перше, хто створював цей клуб. За 75 років пройшло багато чемпіонів через цей клуб, які перемагали, які тренувалися, які продовжували те, щоб він був в Україні. Знаєте, і це важливо, щоб ми зберегли. Тому я хочу подякувати всім тим, хто грав за цей клуб, хто робив все, щоб він продовжував своє існування, і тим, хто сьогодні йому допомагає, тому що це історія, і потрібно передавати цю історію майбутнім поколінням.
В країні війна, ну, складний час. І незважаючи на це, от все ж таки організатори знайшли в собі сили, знаєте, бажання оце все організувати. Розумієте, тому що зовсім, зовсім інше в голові сьогодні. От. Ну, я думаю, що це важливо. Чому? Тому що, ну, для нас клуб «Динамо» це, ну, можна сказати, він собою символізує водне поло, тому що, можна сказати, всі успіхи водного поло і успіхи окремих спортсменів, які виступали за збірну команду і ставали чемпіонами Європи, світу, олімпійськими чемпіонами. Все пов'язано з командою «Динамо». Тому важливо нам про це пам'ятати, пам'ятати свою історію, та? Пережити ті складні часи, які в нас ми сьогодні переживаємо.
Дякую кожному з вас за те, що ви творите історію для кожного з нас. Перемог у житті і перемог у спорті. Віримо і прагнемо бути частиною динамівської ватерпольної спільноти. Дякую величезно.
Чемпіонати Європи, світу, Олімпійські ігри. Нам треба дати, знаєте, імпульс, щоб вся країна бачила, що, власне, Львів – це є леви. Ну, дивіться, прекрасні леви. Я вас люблю, ви прекрасні, це один з найкращих видів спорту. Динаміка, яка є, вона нереальна.
З цим клубом я все життя. Я починав тренуватися на «Динамо», продовжую тренуватися на «Динамо», треную на «Динамо». Дійсно, це пройшло все моє життя. Починається з 7 років, коли я прийшов перший раз на «Динамо», записався в секцію плавання. І до сьогоднішнього дня я у «Динамо». Раді, що «Динамо» живе, раді, що є перспектива. Сумно трошки, що до сих пір у нас немає басейну великого, хорошого ми. Але маємо надію.
Я хочу сказати, що взагалі ФСТ «Динамо» і «Динамо» – це історія і досвід. І якщо сьогодні клубу 75 років, то ФСТ «Динамо» України в жовтні буде 100 років. Я не хочу сказати про те, що ми старі. Я хочу сказати про те, що мудрі, у нас є майбутнє. 75 років – це велика історія, це історія перемог і поразок, але і це майбутнє. Я бажаю клубу, президенту федерації сьогодні підвести невеличкі підсумки, але далі думати тільки про майбутнє, про майбутні перемоги.
Думаю, це просто велике свято, і що команда збереглася. І ми ще беремо участь навіть в такі тяжкі часи, війна. Ось це саме головне. Я хочу, щоб всі розпишались, ті, що тут. У нас там є м'ячик, якому вже біля 70 років. Я думаю, що просто для майбутнього покоління, що ми таке святкували. Тут були і Гримак, Вацебо, Яцьковець, Цимбалюк. Просто цікаво. Я думаю, для історії це буде класно.
Якщо так сьогодні подивитися, ми в тяжкий час відзначаємо 75 років і розуміємо, що водне поло таким чином живе, процвітає, розвивається.
Я думаю, що так. У мене просто мрія, я говорив на 70 років, 100 років було водного поло Львова. Ну, все ж таки басейнів нам не вистачає. У мене мрія побути в новому басейні, а де ми будемо господарями.
Ватерпольний клуб «Динамо» для мене означає дуже багато. Я прожив трохи більше, ніж нині «Динамо» відсвятковує 75 років. І всі ці роки слідкував, не тільки за водним поло, але й за спортом у Львові. І посеред інших видів спорту мені водне поло дуже подобалося. Видатні люди грали. Я пам'ятаю багато байок цікавих мені розповідали, і як це було, що робили, і як. Тому, коли сьогодні «Динамо» вже має 75 років, я був 5 років тому, ми з Михайлом Романяком написали книжку про «Динамо», і тому мені дуже приємно, що мене знову запросили.
Це, по-перше, є дуже серйозна історія, за якою є тисячі доль тих людей, які докладалися до прославлення у віках в спортивній історії саме динамівців. Але особливо для Львова і для всієї держави це те, що ватерпольний клуб Існує, що він розвивається вже по-новому, і що вдалося колективу в різні періоди, по-перше, зберегти все, що було позитивне в ті часи радянського періоду, а зараз особливо такий акцент зроблений на нове збереженням позитивних традицій, але зовсім по-іншому. Це сильний український клуб, який виховує мужніх людей, який виховує як чоловіків, так і жінок.
Не просто бренд, а це історія, історія ватерпольного спорту, історія взагалі «Динамо Львів». Я чесно пишаю, що я знаю їх особисто, я чесно пишаю, що маю можливість знаходитись тут. Кожному з них, в першу чергу, всім нам бажаю якомога швидшої перемоги України на фронті, але їм мега подальших перемог, якомога ще більших кубків, якомога ще більших перемог, як особистих, так і командних. Класно і круто, що я їх знаю, пишаюся, що знаємо нашу історію, продовжувати. Я впевнений, що вони і далі будуть найкрутішими.
Насамперед, дуже приємно те, що я стільки років захищаю кольори «Динамо». Це моє життя, тому що я формувався як людина, як спортсмен саме в «Динамо» і продовжую традиції. Маю надію, що я війду в історію хоч якусь і буде що, як кажуть, показати дітям. А «Динамо» – це дійсно команда з великими традиціями, з великими амбіціями, тому для мене честь представляти цей клуб.
Хлопці, будьмо! Гей!
Так, звичайно, ми ще зовсім молоді, так як я, так і інші хлопці. Це всього лиш закінчується мій другий сезон в «Динамо», але для мене це вже стало, як справді казав і Чингіз, і казав Ігор Ілліч, що це вже щось більше, ніж просто хобі, щось більше, ніж просто робота, це вже як стиль життя, ти бачишся з хлопцями кожного дня, ти працюєш з ними, ти переживаєш з ними різні моменти, різні аспекти життя. І, звичайно, це неймовірний труд, і я хочу сказати, що це для мене життя, і дуже сподіваюся, що для мене це перспектива і надалі.
Перше, дякую футбольному клубу, що в такий час тяжкий существує, працює. Дякую тренерам, що вони працюють. Ну і вітаю зі святом клуба.